Ця книга про дівчинку, яка змінила життя багатьох жителів та навчила бачити світ з позитивного боку. Вона знає головний секрет щастя – гру в радість. Її оптимізм та доброта перетворюють ціле місто, змінюючи серця тих, хто давно забув, що таке усмішка. Ця книга навчить вас знаходити світло навіть у темні часи, вірити в добро та силу позитивного мислення, не здаватися перед труднощами. Але чи зможе Поліанна залишитися вірною своїй грі, коли доля поставить її перед справжнім випробуванням? Поліанна – класика, що надихає покоління. Поліанна – це більше, ніж книга. Це історія, яка навчить тебе бачити радість навіть у найтемніші дні. Відкрий серце для щастя, читай Поліанну вже сьогодні. Доступно у книжкових магазинах та онлайн.